Різдво 2023 року. Що треба, щоб бджоли були цілі і неушкоджені, і взимку їх не клювали синиці. Синиці повинні бути накормлені. Щоб вони були накормлені, треба розвішувати сало. Тоді вони його споживають і не безпокоять бджілок. Вон прилетіла і кушає салко. Видовище по декілька синичок на салі. Буває по 5, по 6 штук сидить на одному куску. Кусків тут багато, але заховався, тому що вони дуже лякливі. Отак от, друзі бджолярі.